Служба безпеки зібрала доказову базу на Петра Симоненка, колишнього народного депутата, керівника забороненої Комуністичної партії України, який підтримав збройну агресію ер еф. На період окупації Київщини він звернувся до вищого військово-політичного керівництва Росії щодо його евакуації до країни-агресора. Щоб вивезти Симоненка з його родиною із захопленого на той час селища Березівка Макарівського району, Кремль розпорядився відправити туди загін спецназу ер еф. Після прибуття російських спецпризначенців екснардеп особисто їх зустрічав, а потім розквартирував у власному будинку. Потім з четвертого до восьмого березня двадцять другого року окупаційний спецпідрозділ здійснив супровід Симоненка та його близьких через ворожі блокпости на територію Білорусі. Звідти він переїхав до Росії, де його призначили заступником голови Центрального комітету Міжнародного комуністичного об'єднання «Союз Комуністичної партії Радянського Союзу». Це повністю прокремлівська організація, яка підконтрольна російській компартії на чолі з її лідером, депутатом Держдуми ер еф Геннадієм Зюгановим. Саме за його вказівкою Симоненко розпочав публічну кампанію на підтримку агресивної політики Москви. На підставі зібраних доказів Симоненку повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.